Вправа 1429. Периметр трикутника дорівнює 46 дециметрів. Довжина другої сторони становить 60% від довжини першої, а довжина третьої сторони 7/10 від першої. Знайди довжини сторін трикутника. Гаразд, для початку запишемо умову цієї задачі у скороченому вигляді. Отже, у нас є три довжини трикутника, позначимо їх тоді цифрами римськими 1, 2, 3. Позначаємо 1, 2, ну і 3. Є? Гаразд. Довжина другої сторони становить 60% від довжини першої. 60% відсоток – це сота доля, це 60 сотих частин або 0,6. То якщо ми довжину першої позначимо через х дециметрів, то тоді довжина другої буде 60% від х або 0,6, що множиться на х, або 0,6х дециметрів. Ну, а третя сторона – це 7 десятих від першої. 7 десятих, то записуємо як 7 десятих від першої або 7 десятих від х. Так, це буде дециметрів. Гаразд. Ну і за умовою сума у нас дорівнює 46 дециметрів. Позначаємо, що вся ця сума дорівнює 46 дециметрів. Нам потрібно знайти першу, другу і третю сторони. Ну що ж, для початку складемо рівняння і будемо його розв'язувати. Отже, записуємо перша дія. Довжина першої – це х, плюс довжина другої – це 0,6х, плюс довжина третьої – це 0,7х. Це дорівнює 46 дециметрів або 46. Ну що ж, тут х ми можемо написати одиниця, що множиться на х, це також дорівнює х, і х винести за дужки. Виносимо х і 7 десятих запишемо у вигляді десяткового дробу. То якщо ми винесемо х, у дужках у нас залишиться одиниця плюс 0,6 плюс, а 7 десятих запишеться як 0,7. Ну і це дорівнює 46. Є. Ну а зараз запишемо, що х, що множиться, Одиниця плюс 0,6, 0,6 і 0,7 – це 1,3, плюс одиниця – це 2,3. Запишемо х, що множиться на 2,3, це дорівнює 46. Є? Як знайти х? Можна добуток поділити на відомий множник або обидві частини рівняння поділимо на 2,3. Давайте ділити. Зліва тоді залишиться х, а справа 46, що ділиться на 2,3. Щоб виконати ділення, помножимо на 10 і ділений дільник, від цього частка не зміниться. Записуємо, що тоді ми отримаємо 460, що ділиться на 23. Ну і пишемо, що х у нас тоді дорівнює. 46 поділити на 23 – це 2, і 1 0, то частка буде 20. Це у нас буде тоді, у дужках пишемо чого, дециметрів. Це у нас буде довжина першої сторони трикутника. Це перша сторона трикутника. Гаразд. 20 дециметрів. А друга сторона – це 60% або 0,6х. Записуємо друга дія. То ми 0,6 множимо на х або на 20. Ну і це дорівнює. Звідси 10 можна забрати, помножити на 0,6, це буде 6 тоді, що множиться на 2. Ну і це дорівнює 12. У дужках записуємо чого? Дециметрів. Це у нас буде друга сторона трикутника. Є. Ну, а як знайти третю? Це 7 десятих від першої. Записуємо третя дія. 7 десятих, що множиться на 20. Це можна записати як 7, що множиться на 20 в чисельнику, знаменнику 10. І це дорівнює. На 10 скоротити і чисельник і знаменник можна. 20, що ділиться на 10, це буде 2, 10, що ділиться на 10, це буде 1. Тоді 7 помножити на 2, це буде 14 перших, або 14. У дужках записуємо чого? Дециметрів. Є. Це у нас буде тоді третя сторона трикутника. Гаразд. Зробили? Ну, а зараз записуємо відповідь. Знайди довжини сторін. Ну, перевіримо, чи сума дорівнює у нас 46. Перевіряємо 20 плюс 12 і плюс 14. 12 плюс 14 – це 26, плюс 20 – 46. Все вірно. Ну, а відношення тут правильні. Записуємо відповідь. Отже, знайди довжини сторін трикутника. Перша довжина 20 дециметрів. Друга довжина 12 дециметрів. І третя довжина 14 дециметрів.
Ну що ж, ось така задача, яку ми розв'язували за допомогою рівняння. На цьому вправу завершено.